Це модернізований танк Т-72Б3. Потрапив на ремонт зі значним протіканням мастила, а також у нього не гріється двигун. Наразі військові взводу технічного забезпечення однієї з бригад на Донеччині займаються цими проблемами. Замінили прокладку на головку. Потягують зараз. Знімали радіатор. Разширітельний радіатор знімали, перемили його, все теж підвели форсунки трошки, направляючи, подивилися, що можна було підробити. Трофейні машини, такі як цей танк, потрапили до рук українських ремонтників ще під час російської наступальної кампанії у Київській, Сумській, Чернігівській областях. Деякі були навіть з боєкомплектом осколково-фугасних кумулятивних снарядів та керованих ракет. Більшість танків самостійно подолали шлях на схід України і тут вже виконували завдання за призначенням, сповна повернувши російські подарунки. Зараз ведмедики знову потребують значного ремонту. Ми транспортний засіб, який може щоб відремонтувати трофейну техніку. Потрібно багато часу, зусиль та спеціальна техніка. Це неможливо зробити в бойових умовах. Така техніка приходить. Приходиться з неї розбиратися, саме розумієте. Ці жмуті коса прямо на заставити, щоб машина пішла в бій. В українських соцмережах виник жартівливий вираз російський лендліз, оскільки кількість трофейної техніки настільки значна, що з неї комплектуються батальйони. Я б сказав, що наш підрозділ взагалі з трофейних танків состоїть. 80-ки, 72, ки Т-90. Не в нашому, але є там в сусідньому підрозділі є їхній найдовітніші, ці прорив Т-90, Тобто, є, були там, бачили.